Друзі, я не думаю, що я вам повідомлю якусь новину, якщо скажу, що ми збираємо донати для З С У. Ви бачили баночку так мед котиків від пана Олега. Ось він мені прислав ящика, щоб я вам показав, на що ми збирали. Трошки згодом ви побачите відосик, до кого воно поїхало. А тепер давайте чекнемо. Дивіться, яка коробенція приїхала. Зараз ми її відкриємо і чекнемо, що там всередині. Охо-хо! А тут дивіться, яка краса. А ну давайте виймемо перший пішов. Оце так рюкзачище. Ух, блін, кайф. Клас, я в цих хлопців колись собі цивільного рюкзака замовлю. Та ти що, я його тільки в руки взяв, кайфанув одразу. Це просто кайф. Чекаємо, що ще всередині є. Так, тут ще один такий жорсткий. Ага, вони відрізняються. Дивіться, що це тут таке? Навіть термометр є вбудований. Нічого собі. Що в нас тут ще? І ще один. Три штучки. А це що за рюкзак? Це більше схожий на немедиковський. Ух ти, дивіться, яка тут модулька в нього прикольна. Ого, а це що, система водички попити? Я вже хочу собі такий цивільний в них замовити. Та ти що? О, це ж можна. Секунду. Дивіться, отак він на столі виглядає, цей рюкзак. Тут такі патчики можна наклеїти будь-які. Ну тут наклеєні, що це саме медик. Бачите, котик такий. Так мед-котик. От патчики такі наклеєні. Тут оця модульна система, що можна всякі ніштяки до нього чіпляти. Правда, чесно кажучи, це укріплення мені не дуже, щоб дуже. Сюди б прикольно було теж такі теми пришити, бо воно тут з часом може відірватися. Я попереджував, що я буду казати все, що думаю. Оце можна було б покращити. Оцей його момент можна було б покращити, тому що оце може з часом порватися. Ну, я думаю, вони там на досвіді знають, що роблять. Сюди б теж отакі о штуки нашити. Бо бачите, тут зроблена отака система, що воно на оцьому тримається. Наскільки міцне воно, я не знаю. Може бути таке, що з часом доведеться його латати. Погнали далі дивитись, що тут є. Тут от така застібка, щоб в разі чого воно не розвалилось. Так. А це наскільки штука глибоко? Опача, а це що таке? Це що, спальник тут всередині? Якась штука з термометром. Що це? Це кофр для чогось, мабуть. А, дивіться, там вже якась медицина всередині є. Ну це прикол, дивіться. Хоп, я не знаю, що тут таке. Ну це якась медицина. Воно там так гарно спаковане, що, мабуть, я його звідти діставати й не буду. А, знаєте, що це? Секунду.
Отаке го, що це таке? Застереження. Обережно під час розігріву. Це акумулятори тепла хімічні. Хімічні грілки, мабуть. Вже тут в комплекті йдуть хімічні грілки. Там воно ще якісь штуки в комплекті йдуть. Зараз виймемо, подивимося. Ладно, вговорили. Отакого штука в цьому кофрику, який в цьому відділі. Дивіться, воно тут на липучках ось. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що це таке. Що в нас тут є? Це, мабуть, хімічні грілки ось, да? Це, мабуть, ще хімічні грілки. Ну да. Не вживати небезпечно.
Не облизувати написано.
Не облизувати, да. Тут, мабуть, можна й борщику нагріти від цих хімічних грілок. Ще хімічні грілки. І батарейочки. І ось термокіт написано. Ну да, раз тут термокіт. А дивіться, це, мабуть, так мед котиків логотип. Тому що я ще й толком нічого не знаю. О. Ну, коротше, кайф вообще. Колись в мирний час я собі в них замовлю рюкзак для подорожей. І для цих термогрілок іде такий кофр прикольний. Сюди. Що це таке? А, друзі, знаєте, що це таке? Це термодатчик. І цей термометр, дивіться, підведи ближче. Я взяв в руки і моментально росте температура. Цей термометр показує температуру всередині рюкзачка. Розумієте, яка класна тема? І ось він вже двадцять чотири градуса від тіла мого. Тобто ви сюди кладете якісь теми, які треба, щоб були в теплі, ті самі акумчики до дрона, і вони там зберігаються в теплі. І ви можете моніторити температуру тих предметів, які у вас всередині. Тут ось така термозахисна кришка є, і потім ви собі хоп, і все. Давайте подивимося, що тут ще є. Це такі собі бокові відділи для чогось там. Я не знаю, ну сюди можна якийсь рандомний лут положити, залутати хабар і сюди вкинути, як треба. Залутати можна в Сидоровича. Ну, сюди теж якісь гаджети ставляться. Отут класно, оце дебело, от прошиті оці лямочки, це класно. Отут то не мішало б хоча б пару штук прошити, тому що цього кріплення, ну воно порветься, чесно кажучи. Хлопцям, мабуть, прийдеться самим дошивати. Можливо, як це кріплення додати, воно сильно здорожчить конструкцію. Знову ж таки, в мене досвіду в цій темі нема, це... Дивіться, а, це поясний ремінь, мабуть, ще всередині є. Ух ти, яка штуковина. Як його вийняти? Медичний тактичний комплект такмедкіт.
Це записувати, коли що повідривало,
Угу. Записувати, що коли, які процедури медики робили. А воно там що, гвоздями прибите чи що?
які, які вколи робили.
Які вколи робили, да, там медики свою інфу записують.
Чи воно зачепилося за щось? А, ні! Воно на отакій його застіжечці всередині. Бачите, яка штука?
А що всередині?
Ну, давай подивимося.
А, для шприців, для медикаментів.
Венскан. Що це таке? Венскан призначений для пошуку прихованих судин та дрібних уламків під шкірою.
О, це класна штука. Це коли кров з вени беруть, оцим світи, і воно вени показує.
Ну, навіть таке тут є. Бачите, яка тема? Ну, це якийсь органайзер, мабуть, сюди шприци можна.
Щоб яке не вміє, ну що, як попадають всякі, вони ж ніколи тої вени не бачили, щоб.
Угу. Що, типу, рандомна людина може оцею штукою вену знайти, да?
Да.
Прикольно. А тут же щось написано, Венскан. Хорошо, така штука тут є, бачите?
З маркером нічого шукати не треба.
З маркером, і воно, вон, його можна пристібнути десь на снарягу, тут карабінчик є. Так, що це ще? Ще якась сумка всередині здоровецька, дивіться. А, це поясний комплект, мабуть. Да? Да, тут такий ось дебелий карабін. Це, мабуть, ззаду ця частина. Може, це піджопник. І воно отак одягається на пояс.
Ну, а що то за сумка? То якась сумочка.
Ну, щось, да, щось для того, щоб медик щось туди міг складати, тому що там всередині нічого нема. А це... Ні, я думав, це піджопник, а це сумка.
Це сумка.
Може, там це спас одіяло всередині. Дивіться, тут ще всередині.
Може, то яєчка ховати, а не жопу.
Всередині ще щось є. Що це таке? Може, це носілки? А, дивіться, тут ось піджопник є всередині. Ну, давайте вже огляд то огляд. Треба подивитися, що це таке.
Тільки акуратно складеш потім.
Тільки потім треба акуратно скласти, да.
Щоб воно все назад <laughs> помістилося.
Щоб воно все назад помістилось. Це, мабуть, якийсь розкладний стілець чи що це таке?
Ні, це, мабуть, носілки оці мобільні.
Може, це носілки такі. Я не буду.
То розклади, подивися.
Та я не складу його потім назад.
Складеш. Ну, людям же ж треба бачити, на що вони гроші скла- дають.
Ну, як скажеш. Ну да.
Це, ну, це носілки.
Да, дійсно, це носілки, друзі, дивіться, це носілки.
Наші воно на них збирали гроші, шукали.
Угу. Наші сільські волонтери на них гроші теж збирали. Так, я казав, не складу назад.
Ти ж... Ну, поклади, я потім складу.
Добре.
Ти ж не будеш в поле оті на алюміній чи на дерев'яшках волокти.
Ну, звісно. І піджопник є теж в цій сумочці. Я цю сумочку. І бокові карманчики. Все воно собі раз, раз, раз. І звільняється основний простір рюкзака. Покажи, Іванка. Дивіться, які тут кармани ще з всякими маркерами. Ну, медики, мабуть, знають, що це за маркери. І воно все тут іде на, на, прице, на прицейках,
Липучка.
на липучках, тобто всередині можна конфігурувати. І ці сумки можна також звідти дістати і почепити собі на снарягу, як треба.
А тут що? Нічого просто.
Диви, ось ще карман є. Ножниці, диви які. Це ножниці ними, мабуть, і одяг можна порізати ними. Ну, отак вони стоять, ножниці, прям дуже зручний доступ до них. А, тут, мабуть, треба через оцю штуку, щоб вони не згубилися. Отак. Ще в нас тут такий відділ є.
Можна сюди бронепластину поставити, мабуть, я не знаю. Ну такий от дебелий рюкзачок. Так, тепер чи пакуємо його назад. Треба вперед. А, ну зараз я сам складу цю носілку. Що це вже носилці ради не дам, чи що? Стяжечки, резиночки, дві штучки. Надіюсь, я його якось засуну туди.
А це що є для води?
Да, то система води, щоб воду пити. Військові могли. Біжиш і на ходу водичку п'єш, щоб не з пляшками шка. Оце я собі дуже хочу рюкзак з такою системою, щоб був. Що собі йдеш і по дорозі воду п'єш.
А ти показував, що є така трубочка?
Да, ми, а ні, я, ми ще, я таки показував, як з коробки дістав, а ми ще до того рюкзака не добралися повноцінно. А, його треба тут ще раз вдвоє скласти.
А вони всі різні. А, вони всі різні?
Вони всі різні, це ж прислали, щоб показав, які є, які бувають в асортименті.
А,
Може, до речі, ще хтось з волонтерів зацікавиться, напише так мед котикам. Вони там собі вже розберуться. О! О, і тепер ця сумочка защібнеться.
майже.
Хоп. Ну, майже ідеально. Це, слава Богу, не укладка парашута, що одна помилка і все. Так, тепер чи це на самий низ ставилося рюкзачка. Ці штуки отуди поруч. Так. Тепер оце ставиться. І зверху оця штука з підігрівачом ось сюди ставиться. Ну, звісно, коли люди там вже собі спакують по-своєму, оця штука десь може зовні чіплятися чи збоку. Та вся штука на пояс ставиться, а сюди всяка медична еквіпка всередину ставиться. Вообще чотенький. Я не медик, але я просто якість матеріалів оці беру в руки, воно мені подобається. Це хороший такий дебелий брезент, він через тиждень не розлізеться, я думаю. Карабінчики такі дебелі всі, що треба трактора. І щоб воно випадково там замочок розійшовся п'яте-десяте, щоб воно не розвалилося, ось сьо. Все, будь ласочка, так медкіт.
Вдінь його на спину, як воно виглядає.
А ну давай я на спину вдіну.
Регулюються о, ці шлейки.
Зараз, зараз, звісно, регулюється. А ну. Мені. Так, от то має бути штука, щоб на грудях стягувати. Оця штука дозволяє розподілити рівномірну вагу і менше буде поясниця потерпати.
Що ти там казав? <laughs> За Сашу?
О!
Дивіться наступний рюкзачок. Тут теж є градусник, від якого, я так розумію, десь всередину виведений датчик. І показує температуру всередині рюкзака. Це, мабуть, дроновський, я так собі думаю.
Ні, медики, бо шеврон медики.
Ні, то це шеврон волонтерів цих, які їх роблять.
А.
Рюкзак, скоріше за все, дроновський. Він би чудово підійшов для фотографа. Диви. Отут оці штуки класні. Тут взагалі топчик. Сюди можна навішати, що хочеш, це точно не відірветься. І довершено, да, це дроновський рюкзак. Ось сюди ці відсіки. Дронобатарей... Сюди, мабуть, батки складаються. Це чисто під батарейки рюкзак. Тактична медична система ТакМедКіт. Універсальна сумка термос для акумуляторів. Виготовлено на базі наплічника тактичної медичної системи ТакМедКіт, що складається з наплічника, кількох видів підсумків, ношів, ампульниці, кріслень, підсумків систем Марч.
Три, три, три.
А, це воно частина загальної системи йде. Така інструкція всередині є зі всякими ніштяками. Ага, а тут і всі три їхні види рюкзаків намальовані. Зрозуміло, це ось таке, щоб не відвалювалося. Тут у нас відсіки для акумуляторів слеш дронів. Ну, це класно фото, таки з ними договорити, щоб мені фоторюкзак колись пошили такий. Відкриваєш, і тут собі в тебе кастомізується все як хочеш. І отака ось штука, щоб раптом що воно не вивалилось.
Дивимося рюкзачки, синок.
Тут є кармашки всякі для дріб'язку, як бачите. Це що за таке? Це якісь додаткові шлейки.
Це, мабуть, подовжувач на пузику.
Не знаю, якісь додаткові шлейки собі. Ну, для чогось вони тут потрібні. Трошечки карманів, для того, щоб складати всілякий дріб'язок. Може там окуляри чи пульт сюди стають, я не знаю. Ще так тісно з F P V незнайомий, щоб знати. От і все, отакий рюкзачок для акумуляторчиків. Закидав і побіг. І ти собі можеш контролювати, щоб вони там не вистигли. Бо якщо літієвий акумулятор до дрона охолоне нижче п'ятнадцяти градусів, то він полетить недовго і відрубиться раптово. А тут у нас є, туди навіть оту елементарну хімічну грілку закинув, і він буде тримати температуру скількись там годин. І можна собі контролити, що там. Це просто, просто імба. Я навіть не знав, що таке є, ну це реально то, що навіть мені, як фотографу, не вистачало раніше, коли я собі гуляв, природу знімав. Отакий от шикарний рюкзачок. І давайте ще третій подивимося. А це що таке за рюкзак?
Це вже для о, звичайного цього.
Це ось поїлка, це можливо для просто військових, для піхоти, можливо, рюкзак. Я не знаю, зараз відкриємо, подивимося. Багато всяких шлеєчок, надійних таких, що на цю шлейку можна корову прив'язати і вона нікуди не втіче.
Так, машину, мабуть, не потягне, а корову прив'язати можна. Ага, тут просто така спинка зі шлейками. Дебела, з такими ще штуками, щоб трошки спина дихала, щоб воно не прикипало до спини. Шлейка сама, дивіться. Ось є такі кріплення, на них сама шлейка кастомізується по висоті, що дуже зручно. Може припасовуватись анатомічно, як кажуть сталкери. Дайте я його вдягну, цей рюкзак, покажу. І шлейки тут ніколи не відірвуться, бо це одна суцільна велика шлейка. Дивіться, ось тут в неї додаткове кріплення в цій шлейки є. Воно підтягується, все налаштовується, бачите? Ось воно прошите і ось воно йде сюди до корпуса. Тут підтягується, налаштовується. Система того, щоб воно рівномірно розвантажувалося, вона ось. Ось воно. Раз. Це те, що на груди вагу розкидає. Зараз знайдемо другий. А це те, що знімає вагу з поясниці. А це система пити водичку. Ось попив собі водички. Раз і закрив. Все, і закрив, і водичка ніде не дінеться. А водичка, мабуть, десь там в одному з цих. Ну це я так розумію для цього. Для піхотинця просто рюкзак. Тому що такі цікаві модулі і багато чого можна ззовні вішати. І я так розумію, його кастомізувати можна як хочеш. Оцього це водичка. Її можна зняти на низ, перевісити. Тут, я так розумію, якусь аптечку можна вкинути. Дивіться, раз замочок, два замочок. І зверху ось липучка ще.
Ого, скільки тут всяких.
І тут всяка, всякі класні штуки сюди ставляться, чіпляються. Все індивідуально. Тут ще отакі кармашки є, диви.
Чуєш, тобі для стар... сталкера ковбаси, тушонки туди напхати.
Да, да. Це ось у карман для Сидоровича. <laughs> Якщо дуже багато хабара по дорозі, хабар продати. Сидоровича дістав, хабар продав, назад засунув. О, диви, яка тут штука. Прям поличка ціла, бачиш?
Тут воно ще й все на липучці, чи ні?
Да, на липучці.
А, що можна міняти розмір кишені?
Ця киш... Да, ця міше... кишеня теж кастомізується. А ця штука дозволяє, що коли ти її розстібнув, щоб воно в тебе не вивалилося все, воно притримує. Що там за крам який всередині. Пушечка просто. Так. Угу. Оце, друзі, ви назбирали на отакі рюкзаки для військових.
Чи воно кріпиться? А воно гарно кріпиться, добре прошило.
М? Тут ще бачиш, диви, скільки цих кріплень.
Угу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
То я ж кажу, добре прошили.
Шість кріплень на відсік. Та ти що, це вже реально трактором не відірвеш. Ще ось у кармашечки якісь ззовні є. Ну тут кожна людина сама собі все так, як вона знає, індивідуально зробить. Дебелий рюкзак, мені подобається.
О, його можна кастомізувати собі як хочеш. Можна.
А це щось ось тут розшивається якось. Бачиш?
Ну так там же всередині стоїть бак для води. Ти хочеш побачити?
Ну так.
Ну давай подивимося.
Тут, а, ну, а ось у нашу замок розшибається, щоб ось ось був.
Дивися. Де? Тому що він зараз пустий, коли його набираєш, він змінює свою форму. Оп, поняла? І...
А, щоб багато води набрати.
Ну да, і він тако розтягується, щоб багато води набрати. А що в нас всередині? Оп, тут є така штучка. Хоп. І що в нас всередині?
Пляшечка.
Диви, ось о, гумова пляшечка, вона, мабуть, ще трохи розтягується. Бачиш? Сюди ось, через пробочку. Водичка всередину заливається туди.
Ще й з мембраною, щоб всякого болота не набрати.
Ну. Чекай, бо криво закрутив. Ще різьбу порви, Міша. Десь відкупляти. Зараз треба рівненько закрутити. О, порядочок, тепер рівненько. М. І водички собі з собою набрав, і пляшки не калатають. Те, що треба. Ріал. Те, що треба. Так. Це тако можна туди всередину сховати цю шнурівочку. І отак защібнути. І, будь ласочка собі. Краса просто. Отакі от рюкзачки. А тепер, шановні глядачі, презентик вам за те, що ви допомагаєте. Дивіться, є отакі от патчі. Це просто патчики Сталкер, нічого особливого. Але приємно, це патчик від блогера буде. Не просто так. А дивіться, три D Art Team, це ось арт-директор Сталкера підписався на двох патчиках, бачите? Таких величеньких, таких, що їх можна десь вдома в рамку повісити. Або як треба до чогось приклеїти. Це не якесь там хухри-мухри.
Ну вони й на липучках можна і носити десь.
Ну да. Це сам арт-директор підписався, який був арт-директором Сталкера. Деталі про цей розіграш трошки пізніше. В телеграмі ви все побачите. Трошки пізніше я всі деталі оголошу на стрімах. Подякував, друзі, за перегляд. Підтримуйте Збройні Сили. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. А якщо ви це вже зробили, можете ще на наші баночки закинути і допомогти нам купити ще таких ніштяків для військових. Всіх обняв, підняв. До зустрічі!